Семистрільна. Святитель Іоанн Златоуст говорить: немає нічого рівного молитві, немає нічого більш могутньої віри. Щира молитва, помножена на живу, міцну віру, здатна здійснити справжнє диво. З особливою теплотою і надією відбуваються молитовні звернення до Пресвятої Богородиці, подібно до того, як дитина в разі небезпеки біжить до своєї матері, так і християнин сподівається на Божу Матір. «Крий нас від усякого зла чесним Твоїм омофором», співається в акафісті. У неї шукають захисту від заздрості і злоби, просять запеклі серця наповнити любов'ю. У цьому особливо допомагає молитовне прохання перед іконою Семистрільна, яка захищає від всякого зла і дарує благодать. Точний час написання і іконописець невідомі. Історики сходяться на думці, що ікона була вперше виявлена людям в 15 столітті в Вологодській губернії. Сталося це завдяки чудовому зціленню одного селянина, який безнадійно мучився від немочі і кульгавості. Дивлячись на іконописне зображення Богоматері, ми бачимо злегка нахилений вправо, повний любові і смиренності, світлий лик Пресвятої Діви, яка постає одна. Пророчі слова святого Симеона Богоприємця, сказані під час зустрічі з довгоочіканим Месією Богоматері: «І тобі меч душу прошиє самій», найбільш зримо постають у вигляді семи стріл, які пронизують її в саме серце. У православній традиції сімка означає закінченість, повноту, досконалість. Так, за допомогою семи мечів тлумачиться вся повнота страждань, які Богоматір зазнала на землі. З іншою версією, це символ семи людських гріхів, які завдають нашій небесній заступниці і рятівниці душевні страждання. Зустрічається інша назва цього іконописного образу – пом'якшення злих сердець. Відмінність їх в одному. На іконі Семистрільна серце матері оточено чотирма стрілами з одного боку і трьома з іншого, а на пом'якшенні злих сердець трьома справа і зліва однією стрілою внизу.
Пресвята Богоматір Семистрільна особливо допомагає в набутті миру і злагоди між вороже налаштованими людьми, що знаходяться в конфліктних ситуаціях, надає допомогу в захисті від ворогів і заздрісників, зцілення від різних хвороб. Завдяки щирій молитві злість, гордість, образа в серці поступається місцем любові, терпінню, милосердя. Існує традиція молитися у цьому способу з проханням до Божої Матері про позбавлення від самотності. Молитва до цієї ікони – це спосіб спілкування з Господом, дарований людям через божественне откровення. Старець Паїсій Святогорець говорив: «Чорні сили пітьми безсилі, самі люди, віддаляючись від Бога, роблять їх сильними». Темні сили беруть владу тільки над людиною, яка не має віри. Маючи живу віру і відкрите, звернене до Бога серце, завжди можна розраховувати на допомогу всемогутнього і всемилостивого Творця, який завжди поруч. Адже, як говорив святий апостол Павло, якщо Бог за нас, хто проти нас? Які прохання містяться в молитві до Пресвятої Богородиці? Пречиста Мати Діва на іконі скорбить та сумує за нанесені її рани і допомагає всім стражденним від серцевої туги або перебуваючих в гніві і озлобленні. У молитовному проханні до многоскорбної Мати Божої віруючі звертаються до неї зберегти їх під своїм милостивим дахом, допомогти і врятувати. О, багатостраждальна Мати Божа, вище за всіх дочок землі, за своєю чистотою і за безліччю страждань, що перетерпіла ти на землі, прийми багатоболісні зітхання наші і збережи нас під покровом милості Твоєї. Іншого бо пристановища і теплого заступництва, крім Тебе, ми не маємо, але як та, що має сміливість перед Тобою народженим, допоможи і нам, спаси молитвами Твоїми, щоб ми безперешкодно досягли Царства Небесного, де зі всіма святими будемо оспівувати в Тройці єдиного Бога, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Ще я хотіла вам розказати, чому ми завжди читаємо подячні молитви Господу за Його допомогу. Напоминаю, що кожного вечора о 21 годині у нас спільна молитовна молитва за наших захисників, за нашу Україну і за весь український народ. І там ми теж читаємо подячні молитви Господу Богу за Його допомогу. Подячна молитва Господу Богу за допомогу, підтримку, вирішення нагальних проблем, зцілення від недуг – це та подяка, яку кожен молитовник повинен піднести Творцеві. Бог є любов, а крім віри в нього необхідно вміти дякувати. За що ж підносити слова подяки? Для більшості людей і навіть тих, хто вважає себе віруючими, повсякденне життя здається тьмяним і важким. Здається, що абсолютно немає за що висловлювати вдячне почуття подяки Христу. Це трапляється від того, що люди розучилися приймати дари і радіти їм, вважаючи, що отримується як належне. Але ж кожен з нас отримує найбагатші скарби від Бога – життя, любов, дружбу, здатність дихати, думати, народжувати дітей. Саме небо подарувало нам величну красу природи, річки й озера, степи, гори, дерева, місяць, небесні світила. А не вміючи дякувати, ми і не отримуємо інших дарів. Отримали прохане, подякуйте Всевишнього, можна своїми словами, а краще молитвами. Душа людини жива доти, поки жива віра, а її неодмінно підтримувати молитовним зверненням. Яка ж порада? Крім молитви, подяка можна висловлювати приношенням милості бідним людям, десятиною храма. За кожен прожитий день, за послані з небес блага, за здоров'я, за щастя дітей, за все це добро з вуст прохачів повинна звучати подячна молитва Господу Богу. Необхідно навчитися цінувати те, що здається само собою зрозумілим, кожну дрібницю. Тільки тоді людина зрозуміє, що абсолютно все в ньому тлінному світлі відбувається по волі Отця Небесного. Підносити подяку Ісусу Христу необхідно з чистим серцем і світлою душею. Тільки тоді воно досягне престолу Божого і у відповідь на молитовну Молитовника спаде Боже благословення і милість. Давайте всі разом зараз помолимося і подякуємо Господу Богу за все, що ми маємо. Дякуємо Тобі, Господи Боже наш, про всі добродійства Господні Твоїх від первого віку до сьогодення в нас, недостойних рабів Твоїх, колишніх, їх знаємо і не знаємо, про що явили і неявлених, адже справою колишніх і словом полюбив нас, якоже і єдинородного Сина Твого про нас дати зволив, сподоби і нас, гідні бити Твоєї любові. Дай словом Твоїм мудрість і страхом Твоїм вдихни фортеця від Твоєї сили. І ще, що хотяще або не хотяще згрішили, прости і не постав, і збережи душу нашу святу, і представити Твоєму престолу совість імущих чисту, і кінець гідний людинолюбства Твого, і згадай, Господи, всіх, хто кличе ім'я Твоє в істині, згадай всіх, блага або супротивні нам бажаючих, все, бо чоловічце єси і всяку кожну людину. Тем же молимося Тобі, Господи, подай нам Твого милосердя велику милість. Амінь. Всім я бажаю благословенного дня, дай Боже, щоб ми його прожили у мирі і злагоді. І ще раз напоминаю, що кожного вечора о 21 годині у нас спільна молитва за наших захисників, за нашу Україну і за весь український народ. Всіх запрошую до спільної молитви о 21 годині. Бережи вас всіх, Боже, і Боже вам благословення.